Друзі, вітаю! Отримали ось такі балансирчики Viking Fishing. Серія Yeti Ice Jig складається з декількох розмірів та враховує все те, що стабільно працює на наших українських водоймищах. Лінійку відкривають приманки розміром 20 та 30 мм. Це типові окуневі балансири. Для їх найкращого контролю бажано встановити силіконовий ківок на вудильник. Також ці приманки найкраще показують свою гру на коротких, але таких різких ривочках вудильником. Золота середина серії, балансири розміром 40 та 50 мм. Це вже приманки суттєво більш широкого спектру застосування. Тут можливо полювання з ними як на крупного окуня, так і на невеликого судака зі щукою. Тут все вже залежить від конкретного водоймища, конкретного місця, де є та або інша кормова база. Відповідно, і техніки анімації даних приманок можуть бути різні. Але якщо ви не знаєте, який балансир вам взяти на новому водоймищі, оці розміри 40 та 50 мм, вони виступлять досить класним розвідувальним варіантом, які допоможуть вам <clears throat> визначити домінуючого хижака на даній ділянці водоймища. А оце вже хеві варіанти лінійки Yeti Ice Jig Fishing. Балансири розміром 60 та 75 мм. Останній варіант досить важкий, 36 грамів, перший 16. Це вже приманочки для тих, хто знає, що він йде на досить великого хижака. Щука або судак та, відповідно, глибини. Перший варіант, скажімо так, до 5-7 метрів, з ним буде комфортно. Другий варіант – це вже русла водосховищ, там де глибини 10-12 метрів, він створений саме для цього. Більшість розмірів серії мають трійник з каплею, який виступає додатковим провокуючим фактором для пасивного хижака. Ретельну увагу розробники виділили на співвідношення лопасті та профілі форми тіла. Це зроблено для того, щоб балансири мали досить широкий спектр умов застосування, щоб їх гра була приваблива для риби як на течії, так і у стоячих водоймищах.